Вибухова дуель між зірками Ferrari струсонула весь паддок після гран-прі Азербайджану. Шарль Леклер відкрито висміяв Льюїса Гамільтона з їдкою іронією «можеш насолоджуватися восьмим місцем» після того, як британець не зміг повернути позицію у фіналі гонки, що спричинило найгостріший внутрішньокомандний конфлікт сезону у Ferrari та розкрило глибину проблем у червоному комбінезоні. Ця драма стала кульмінацією розчарувань Монегаска від катастрофічного темпу ес еф двадцять п'ять та неспроможності команди боротися за топові позиції, навіть коли суперники мали проблеми. Гонка у Баку не була найбільш захоплюючою, особливо через брак обгонів у пелотоні лідерів, однак помилки та рішення команд стали головними темами етапу, особливо у Ferrari з Льюісом Гамільтоном та Шарлем Леклером. Е, інцидент розпочався з того, що британець стверджував про кращий ритм та свіжіші шини, тому команда дала йому наказ обігнати напарника. Леклер е, повністю розчарувався результатом, тому що заміна відбулася через те, що Гамільтон сказав, що має кращий ритм та новіші шини. Однак не зміг обігнати Ландо Норріса на сьомому місці чи решту пілотів. Ця ситуація стала каталізатором для наростаючої фрустрації Монегаска від продуктивності команди. У фінальних етапах гонки Леклер боровся за п'яте місце проти Юкі Цуноди та Ліама Лоусона, але був обігнаний Норрісом і чаша переповнилася. Оскільки Монегаск використовував старіші тверді шини порівняно з напарником на швидших середніх гумах, автомобіль номер шістнадцять отримав наказ пропустити Гамільтона. Як це прийнято у таких ситуаціях, очікувалося, що Гамільтон поверне позицію, якщо не зможе обігнати Норріса, і Леклер отримав інструкцію наприкінці останнього кола підготуватися до заміни. «Будемо міняти у кінці кола на головній прямій, якщо Льюіс не здійснить обгін», сказав Леклер своєму гоночному інженеру, коли виїхав на фінішну пряму. «Льюіс пропустить тебе на головній прямій», е- підтвердили з боксів команди. Однак Гамільтон зменшив швидкість занадто пізно, щоб Леклер зміг обігнати його до фінішної лінії, і Монегаск ем, виглядав розчарованим своїм напарником за те, що той не здійснив заміну. Найболючішою частиною конфлікту стала їдка реакція Леклера після того, як його інженер вибачився. Мене справді це не хвилює, це за восьме місце, тому все гаразд, він може насолоджуватися восьмим місцем. Це просто дурно, тому що несправедливо, але, знову ж таки, мене це чесно не хвилює. Ця іронічна заява розкрила глибину його розчарування. Детальніший аналіз показує, що Гамільтон не був єдиним винуватцем невдалої заміни, адже британця попередили занадто пізно пропустити Леклера. «Пропусти Шарля, він за півтора секунди від тебе, це останнє коло», сказав Ріккардо Адамі, інженер семикратного чемпіона, коли той вже спускався швидкою головною прямою. У той момент Гамільтон уже був на швидкій фінішній прямій, що ускладнило безпечне зменшення швидкості. Проте розкаяний пілот також взяв на себе вину, пояснивши, що все ще був зосереджений на автомобілях попереду. Я, очевидно, був швидшим, але Шарль був джентльменом, пропустивши мене. Але я отримав повідомлення дуже пізно і був зосереджений на автомобілі попереду, хоча знав, що було нуль цілих нуль нуль один відсотка шансу на обгін. Я відпустив на прямій і справді гальмував, але ми програли приблизно чотири десяті. Це була просто моя помилка у судженні, тому прошу вибачення у Шарля. Це не повториться знову, е- додав британець, беручи на себе повну відповідальність за інцидент. Коли Леклер розмовляв з медіа одразу після виходу з автомобіля, він ще не встиг поговорити з Гамільтоном чи командою. Проте найбільше розчарування Шарля викликав недостатній темп Ferrari, який призвів до того, що команда фінішувала на восьмому та дев'ятому місцях у день, коли mclaren мали труднощі, а команди на кшталт Williams та Racing Bulls змогли фінішувати попереду одним зі своїх автомобілів. Є правила, з якими ми знаємо, що маємо працювати, і сьогодні, можливо, ці правила не були дотримані, сказав Леклер, перш ніж применшити інцидент. Восьме чи дев'яте місце, мене це справді не хвилює. Очевидно, якщо ми боротимемося за вищі позиції, що, сподіваюся, станеться, тоді, сподіваюся, ми працюватимемо по-іншому. Монегаск завершив свою думку фразою, яка розкрила справжню суть проблеми, але не думаю, що це має бути предметом дискусії. Е, на жаль, ми були дуже повільними протягом усього вікенду. І саме на цьому ми маємо зосередитися. Цей конфлікт також розкрив глибші проблеми у Ferrari. Команда, яка мала сподівання на боротьбу за подіуми після літньої паузи, знову виявилася неконкурентоспроможною на трасі, де історично показувала хороші результати. Восьме та дев'яте місця для команди з такими амбіціями та бюджетом є катастрофічним результатом. Психологічний аспект також критичний. Леклер, який довгий час був лояльним до Ferrari та рідко публічно критикував команду, а тепер демонструє відкрите розчарування. Його слова про те, що йому все одно щодо восьмого чи дев'ятого місця, свідчать про втрату мотивації до боротьби за такі низькі позиції. Для Гамільтона ця ситуація також болюча. Британець, який звик до боротьби за перемоги, тепер змушений боротися за очки всередині пелетону та стикатися з критикою напарника за помилки у таких несуттєвих для його стандартів боях. Командна динаміка теж страждає.
Коли два пілоти такого рівня публічно конфліктують через восьме місце, це свідчить про глибокі проблеми в організації та відсутність єдності у досягненні е, спільних цілей. Як вважаєте, чи виправдана їдка критика Шарля Леклера е, на адресу Льюїса Гамільтона після інциденту з поверненням позиції у Баку, чи монегаск переступив межі командної етики? Е, чи може такий публічний конфлікт між зірками Ferrari е, ще більше дестабілізувати команду, яка і так переживає один з найгірших сезонів в історії? Що критичніше для Ferrari зараз – налагодження відносин між пілотами чи вирішення фундаментальних технічних проблем ес еф двадцять п'ять, які роблять боротьбу за восьме місце нормою? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один. Шокуюча сповідь Юкі Цуноди потрясла весь паддок Red Bull а після Гран-прі Азербайджану. Японський пілот відкрито визнав, що навмисно не атакував Ліама Лоусона з Racing Bulls для того, щоб заважати Ландо Норрісу та захистити інтереси команди Red Bull у чемпіонаті конструкторів та особисто Макса Ферстаппена у заліку пілотів. Ця беззастережна чесність двадцятип'ятирічного японця розкрила внутрішню стратегію австрійської команди та показала, наскільки далеко може заходити командна лояльність у сучасній Формулі один. Мені сподобався результат, ми, безумовно, другий стінт був дуже важким для мене, особливо з mclaren Норріса позаду, і думаючи про чемпіонат як конструкторський, так і пілотський, за Макса, пояснив японець після гонки, фактично підтвердивши, що його гоночні рішення приймалися не лише з особистих, а й з командних міркувань. Найцікавішою частиною зізнання стало детальне пояснення тактичних розрахунків. У мене було багато можливостей атакувати та напасти на Ліама, але був ще більший ризик того, що mclaren обійде нас обох або залишиться одразу за мною. Ці слова розкривають складність стратегічного мислення у сучасній еф один, де пілоти мають думати не лише про власні результати. Як Red Bull, ти цього не хочеш. Думаю, я прийняв правильне рішення не атакувати Лоусона, а також у мене не було достатнього темпу, щоб обігнати комфортно. Е- продовжив свої пояснення Цунода, демонструючи розуміння більшої картини боротьби між командами та готовність жертвувати особистими амбіціями заради загальної мети. Ця сповідь набуває особливого значення у контексті боротьби за його майбутнє у Red Bull.
Японець, який довгий час критикувався за недостатні результати, тепер показує, що розуміє командну політику та готовий працювати в інтересах всієї організації Red Bull, а не лише власної кар'єри. Результат у Баку став найкращим для Цуноди за час роботи у основній команді, що може стати аргументом на його користь у боротьбі за збереження місця. Це дає мені більше впевненості у майбутньому. Ми внесли деякі зміни до автомобіля, які отримали підтримку команди, а також я провів хороші спроби у симуляції гонки. Особливо цікавим є розкриття процесу навчання у японця. Я бачив, що Макс робив деякі речі по-іншому, і у мене виникла ідея перекласти деякі з них. Я відчував щось хороше в цьому, але перенести на трасу це, це інша історія. Е, думаю, я можу зробити багато кроків і радий бачити еволюцію. Цей підхід показує зрілість Цуноди як професіонала, здатного вчитися у найкращого пілота світу та адаптувати його методи до власного стилю. Темп був хорошим з симулятора. Це не той рівень, якого я хочу, але думаю, що зміни автомобіля мені дуже допомогли. Але також е, деякі дрібні речі у моєму стилі пілотування, якому допомогли ці зміни. Е, треба продовжувати це робити е, і рости більше. Е, завершив японець, демонструючи бажання до постійного розвитку та вдосконалення. Тактичний аспект його рішення також варто проаналізувати глибше. Цунода опинився у складній ситуації, де атака на Лоусона могла привести до обгону обох пілотів системи Red Bull з боку Norris, що негативно вплинуло б на позиції команди у чемпіонаті конструкторів. Е, така командна солідарність між основною командою та сестринською Racing Bulls показує ефективність системи Red Bull у координації дій між двома організаціями. Цунода розумів, що Лоусон також є частиною більшої системи, тому атака на нього була б контрпродуктивною. Психологічний аспект також важливий. Японець, який довгий час критикувався за егоїстичний підхід та нездатність працювати в команді, тепер демонструє зрілість та розуміння колективних цілей. Це може позитивно вплинути на його репутацію в очах керівництва. Технічні покращення, про які згадує Цунода, також заслуговують уваги. Здатність команди адаптувати автомобіль під стиль конкретного пілота показує гнучкість підходу Red Bull та бажання максимізувати потенціал кожного гонщика. Навчання у Ферстаппена також показове. Японець не просто копіює техніки чемпіона, а намагається адаптувати їх під власні особливості, що свідчить про розумний підхід до професійного розвитку. Майбутні перспективи Цуноди у Red Bull можуть покращитися завдяки такому підходу. Керівництво цінує пілотів, які розуміють командні інтереси та готові працювати заради загального успіху, навіть якщо це іноді суперечить особистим амбіціям.
Е, як вважаєте, чи правильно вчинив Юкі Цунода, відмовившись від атаки на Ліама Лоусона заради захисту інтересів системи Red Bull проти mclaren, чи такі командні домовленості шкодять спортивності Формули один? Чи може така демонстрація лояльності допомогти японському пілотові зберегти місце у основній команді, чи його технічні результати все одно недостатні для топ-рівня? Що важливіше для сучасної F один – індивідуальна боротьба кожного пілота за найкращий результат чи координація дій у рамках командних систем? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один. Сенсаційне виправдання Андреа Стела від mclaren потрясло весь паддок після катастрофічного вікенду Оскара Піастрі у Баку. Керівник команди порівняв помилки лідера чемпіонату з легендарним Міхаелем Шумахером, стверджуючи, що навіть найвеличніші пілоти в історії Формули один мали подібні провали, тому австралієць не повинен хвилюватися через аварію на першому колі та серію невдач упродовж вікенду. Ця заява стала справжньою сенсацією, адже Стела фактично поставив молодого австралійця на один рівень з семиразовим чемпіоном світу, намагаючись захистити свого пілота від критики, що після найгіршого вікенду в його кар'єрі. Працював з пілотами багаторазовими чемпіонами і за сезон, у всіх сезонах, навіть у найбільш домінантних, навіть з одним з найкращих пілотів в історії F один, як Міхаель Шумахер. Я бачив подібні події, де заявив Стела, фактично порівнявши двадцятитрирічного австралійця з німецькою легендою автоспорту. Ці слова прозвучали як спроба зменшити масштаб катастрофи Піастрі та підтримати його психологічно. Максимум, що можна винести, це навчання, тому що речі стають з деяких причин складними. І як тільки ти неправильно оцінюєш доступне зчеплення, тебе суворо карають, продовжив італійський керівник, пояснюючи причини невдач свого пілота та намагаючись представити їх як природну частину процесу навчання. Статистика провалу Піастрі дійсно вражаюча. Австралієць, який лідирував чемпіонат з двадцятип'ятиочковою перевагою над Ландо Норрісом, спочатку розбив автомобіль у кваліфікації, що змусило його стартувати з десятого місця. Потім він зробив фальстарт, отримавши покарання, а на першому колі влетів у стіну у п'ятому повороті, завершивши свій гран-прі Азербайджану менш ніж за хвилину. Тому ізольований випадок для того, хто, ймовірно, був найсолідним пілотом цього сезону, ізольований вікенд, коли речі йдуть не так, як ти хочеш, і ти в кінцевому підсумку маєш поразку для аналізу. Це не дивина, не виняток, з приводу якого ми маємо хвилюватися, тому що це траплялося практично з усіма чемпіонами, навіть з тими, хто має найкращу історію.
Е, підсумував Стела, намагаючись мінімізувати значення невдач. Особливо показовими стали слова про досвід роботи з іншими чемпіонами. Керівник mclaren уже працював з Міхаелем Шумахером, Кімі Райконеном та Фернандо Alonso, тому знає, про що говорить. Це додало ваги його словам та показало, що порівняння з Шумахером не є випадковим. Ці помилки, які ми бачили з боку Оскара, безумовно атипові, додав Стела, підкреслюючи незвичність таких невдач для свого пілота. Думаю, що Оскар був найсолідішим пілотом у кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року до цього часу, і з того, що я міг бачити навіть з пілотами багаторазовими чемпіонами, іноді у тебе є вікенд, коли все зводиться до навчання. Італієць також е, проаналізував конкретні помилки. Думаю, Оскар зосередився на деяких можливостях навчання цього вікенду, попри його бажання на старті. Думаю, що це було просто надмірне бажання, впевнений, що ми це бачили і більше не побачимо. Щодо блокування, так само як вчора, він просто неправильно оцінив рівень е- зчеплення на трасі. Можливо, це було ускладнено повільним стартом з фальстартом. Е- ми ще не знаємо або не знаємо, це не дуже актуально, пояснив керівник технічні аспекти невдач. Найоптимістичніше Стела висловився про майбутнє австралійця, але думаю, що однією з найсильніших характеристик Оскара є швидкість, з якою він вчиться, швидкість, з якою він покращується, і як він може повернутися сильнішим. Ось чому він був таким успішним у всіх категоріях чемпіон еф два та еф три, і думаю, що саме це станеться в його кар'єрі у Формулі один, і ми побачимо це в решті сезону. Однак не всі експерти поділяють оптимізм Стела. Хуан Пабло Монтоя е, висловив протилежну думку. Починаємо бачити сторону Оскара, яку ніколи раніше не бачили. Думаю, що Оскар ніколи цього раніше не бачив. Він поїхав до Монци і сказав: я у комфортній позиції, але не збираюся змінювати свій підхід. Насправді, е, я сказав у Монці, подобається тобі це чи ні, ментально ти збираєшся змінити свій підхід, тому що почнеш сумніватися удвічі. З одного боку, я недостатньо тисну, тому що мені не потрібно, а з іншого, ти будеш доводити собі, що тиснеш достатньо, і тоді кидаєш автомобіль у стіну. Е, пророче заявив колумбієць, психологічний аспект дійсно критичний. Піастрі вперше у кар'єрі опинився під тиском лідерства у чемпіонаті світу, і цей тиск а, може впливати на його рішення на трасі. Порівняння зі Шумахером може як підтримати, так і додати зайвого тягаря очікувань. Статистичні дані також показують масштаб проблеми. До Баку Піастрі мав лише одну серйозну помилку під дощем у Мельбурні.
Е, тепер же за один вікенд він зробив стільки помилок, скільки раніше не робив за цілі сезони. Е, вплив на чемпіонат також значний, хоча Піастрі зберіг лідерство з двадцятип'ятиочковою перевагою. Його перевага могла би бути значно більшою, якби не провал у Баку. Ландо Norris, фінішувавши сьомим, також не скористався ситуацією максимально. Е, як вважаєте, чи правий Андреа Стелла, порівнюючи е, помилки Оскара Піастрі з е, невдачами Міхаеля Шумахера, чи це занадто сміливе порівняння для молодого пілота? Чи може психологічний тиск лідерства у чемпіонаті дійсно змусити навіть найспокійнішого пілота робити нехарактерні помилки? Що важливіше для Піастрі зараз – підтримка команди та порівняння з легендами, чи чесний аналіз помилок та робота над їх виправленням? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один.